Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо салатики із редьки, із чорної. Ось така цього року у нас вродила. Приготуємо два смачнючих і досить бюджетних салати. Перший у нас буде із майонезом, а другий мега корисний із олією. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Картопля у нас вже відварена, почищена, охолоджена. Натираємо на грубій терці. Викладаємо на тарілку. У нас буде перший салат із такими прошарками. Солимо, перчимо до смаку і змащуємо майонезом. Можна використати магазинний або домашній, будь-який, який вам до вподоби. Відварену моркву натираємо на терці для моркви і вкладаємо наступний прошарок. Далі чистимо редьку. Редька у нас чорна і дуже смачна. Натираємо на терці для моркви. Теж робимо наступний прошарок. Змащуємо майонезом. Тут уже не солимо і не перчимо. І далі додаємо цибулю. У нас цибуля зелена. Додаємо пір'я зеленої цибульки, якщо маєте. Натираємо яйце на грубій терці, вкладаємо зверху, солимо, перчимо до смаку і теж змащуємо майонезом. Зверху прикрашаємо подрібненою зеленню. У нас петрушка. Ось так швидко на раз-два виходить досить простенький. Такий салатик можна поставити і на святковий стіл. Готуємо наступний. Миємо редьку і чистимо. Натираємо на терці для моркви по-корейськи. Ось така гарна виходить. Так само натираємо сиру моркву. Додаємо до редьки. Додаємо сіль і цукор, оцет, може бути яблучний, може бути звичайний дев'ятивідсотковий. Ретельно перемішуємо. Сюди ж додаємо капусту. Нам треба половинку такої капусти. Можна і без капусти, теж буде смачно. Нарізаємо капусточку. Якщо беремо капусту, то обов'язково її так відтискаємо. Додаємо до салатику, додаємо зелень, будь-яку, яку маєте.
Додаємо олію, соняшникову або оливкову, ту, яку любите. Все ретельно вимішуємо і наступний салатик вже готовий. Можна додати по бажанню ще кунжут. Смакуйте на здоров'я, друзі! І хай вам все вдається!